Вітаю, друзі! Ось отримав посилочку. Швиденько, думаю, розпакую, але ні, бачу, що якесь таке пакування незрозуміло. Дві палки застромлені просто були. От і таку величезну, ну, коробку, щоб можна було два такі всунути. Розрізається, загинається і тоді зменшується вартість доставки для отримувача. Потрібно думати про покупців в першу чергу. От. Але тут не це важливо. Важливо те, що пакування якесь зовсім не, не камельфозне. І дивіться, що виходить. Ну, саджанець, о, все, він розтрьопаний. Якесь таке. Що воно, вже до сраки, ось дивіться, ну, це якийсь, бляха, чупакабра якась, блін. Чи воно ще не посаджене було, чи так його в дорозі росли. Комарі. О, ну, що це за? І пусто, і все, якесь сухе. Коротше, я не буду казати, хто відправляв, але воно розтрьопане і воно просто корінь вільний. Я не знаю, приживеться він, не приживеться, це якісь, якась єрунда. Навчіться пакувати, бо це, це не пакування.